Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як отримати обсидіанову розу в Terraria. Для цього треба спуститися в пекло і почати вбивати мобів. Ось обсидіанова роза. Вони падають з бісів, які стріляють у вас вогняними кулями. Зараз я спробую показати одного з таких мобів. Загалом їх треба багато вбивати. Шанс випадіння цієї рози 2%. Тож я використав свічку з цього данжа, щоб з'явилося більше мобів у моїй локації. Ось. Тепер чекаємо, поки з'явиться потрібний моб, і я повернуся. Ось, він з'явився у мене. З цього моба падає, відповідно, роза, його треба багато разів вбити. О, ось вона випала, будь ласка, з першого разу. На цьому все. З вами був Waylohr, усім бувай!